Сьогодні готуємо з вами неймовірний лимонний кекс зверху з хрусткою скоринкою. Подивіться, який він ніжний, вологий. Такого лимонного пирога, я впевнена, ви ніколи не куштували. Це настільки смачно. Пиріг настільки ніжний, я навіть не очікувала. Скоріше приступаємо до приготування. Тут у мене 120 грамів м'якого вершкового масла. Дуже зручно запам'ятати також 120 грамів цукру та цедра одного лимону. Тепер все це треба нам перетерти. Як бачите, все дуже легко, нічого навіть взбивати не потрібно. Дивіться, перетерли в таку м'яку масу. Далі додаємо 2 яйця та сік половини лимону. Тепер все це треба об'єднати вінчиком. Далі так само 120 грамів сметани, або можете взяти, наприклад, жирний кефір. Перемішаємо. Бажано, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Далі додаємо, тут у мене 1 чайна ложка розпушувача та половина чайної ложки соди. Сода додається додатково до розпушувача для того, щоб пиріг був пухкий і добре піднявся, але можете замінити на розпушувач. І далі всипаємо борошно. Одразу все. Тут приблизно 200 грамів. Кількість борошна буде залежати від того, який у вас розмір яєць, яку жирність сметани або кефіру ви обрали. Хочу показати, яке тісто повинно бути по консистенції. Одразу видно, що воно дуже таке пухке. Взагалі це тісто універсальне. З такого тіста я пекла і кекси, і просто ось такий цілий пиріг. Беремо будь-яку форму. У мене діаметр 19 см, бажано до 20. Я не змащую, бо в тісті багато масла, але якщо ви не довіряєте своїй формі, то краще змастити. Викладаємо тісто та розрівнюємо. І ще, звісно, ми приготуємо зверху таку хрустку скоринку, називається штрейзель. Дуже прості пропорції: 40 грамів борошна, 30 грамів вершкового масла та 20 грамів цукру, це приблизно 2 такі столові ложки. Від себе я ще трішечки хочу додати ванільної пасти. Можете додати, наприклад, ванільний цукор. Ручками, пальчиками починаємо все перетирати. Повинна вийти ось така крихта. Повертаємося до пирога та присипаємо зверху цією крихтою. Ох, як я люблю такі прості рецепти. Дивіться, все готово, буквально пару хвилин. Духовка тим часом вже розігріта, 180 градусів. Пиріг буде випікатися десь приблизно хвилин 40. Перевіряйте шпажкою. Якщо це кекси, звісно, час буде менше, хвилин 20-25. Але орієнтуйтесь по своїй духовці. Обов'язково зверху присипаємо цукровою пудрою. Ох, дивіться, як ідеально. Ох, вау! Обов'язково приготуйте своїм близьким та рідним та сідайте разом пити чай.